Ні, тут нема шпаклі.
Рівненська покраска диску. Рівненська бронза.
В попередній серії ми розповідали про цю Е36. Складали двигун, вирізали арки та придбали ще одну Е36 під новий проект. І, як казав Андрій, поїхали на відпочинок.
Ні, на цьому тижні ми вже не встигнемо, ми їдемо віддихати. Бандою.
На вихідних ми поїхали в Львів, де проводився крутий фест «Попкорн». Його організував наш знайомий Юра Корнелюк, основною задачею якого була зібрати гроші на ЗСУ. Атмосфера була крута, зустріли багато знайомих, друзів.
А, вон для чого універсали надо.
Побачили багато знайомих машин.
Машина Мішані. Льоха, привіт. Що вона така висока?
Капота ж він сам робив, так?
Да, капота він сам тут мучився, страдав.
Зацінили генератор,
Можна цей запустити рендер.
трішки випили та подивилися, як Андрій фотографує жінку.
Ну сфоткав, на, ну йди перефоткай. Що ти каліка нафоткало там, блядь, заколібав ти.
Ти в бані.
Чітко. Я баньку люблю.
Чітко?
Зараз в холодну водичку і заїбісь взагалі.
Що, як тобі машина?
Чи в тебе в блозі не матюкається?
Пофіг вообще.
Неймовірно. Кондиціонер є? Є. Працює? Чи тільки заправити?
До речі, я знімав цю машину Ігорю на канал, так що якщо вам цікаво, можете перейти і подивитись.
Жигулістів на фестах завжди брудні руки. От, типа, типів на іномарках, да.
Да, ну всі люди як люди. Всі щось там віддихають, п'ють пивко, а ці колопаються, щось там заводять.
Да, типа, жигулісти весь час їбуться. Але дивіться, суть в чому? Суть в тому, що це стиль життя. От жига, це, коротше, ви маєте їбатися і страдати. І я вам, як жигуліст, в принципі, це підтверджую.
Взагалі класно бачити, що навіть зараз в складний час люди знаходять сили і можливість для того, щоб будувати свої машини. Деколи без світла, води, лише при одному фонарику, і все це заради того, щоб в один день виїхати і просто насолодитись своїм творінням.
Так що ще раз окрема подяка Юрі за те, що приклав максимум усіх зусиль для того, щоб цей фестиваль відбувся.
На даний момент на банці вже 500 тисяч. Я знаю точно, що мої друзі, які приїхали, задонатили вже порядка, був донат на 6 тисяч доларів, перед тим був донат на 2,5 тисячі доларів. Тобто, по факту, десь є вже мільйон без входів, які є в банках.
Без входів.
Тобто, я думаю, я не хочу забігати наперед, але я думаю, 1,5 мільйона точно буде.
Але вийшло зібрати навіть трішки більше. Ну і надихнувшись крутими проектами, ми поїхали до Рівного для того, щоб все ж таки порізати нашу сіру Е36. Світло було, і ми приступили до роботи.
Скажи раз, раз, два, три.
Раз, раз, Максим підарас.
Я багато раз запитував, навіщо різати цілу машину, але Андрій сказав, що на лівому крилі є царапина.
Мені не стидно цю машину віддати в хороші руки.
Так він же її поріже.
Що страшного, він трошки.
Негодяй.
<laughs> Я чуть-чуть. Да, типа, жалко різати, але треба.
Ну, зараз гарніше, справді.
Да, гарніше. Просто все витягувати все одно його треба красити буде. А вже і красити, вже треба і різати. Звісно, можна було б і оставити таку гарну, не це є.
Я порахував, да, пофарбувати царапину це коштувало б $150, а придбати розширення і пофарбувати його це $600. Тому так, економія була досить логічна. Тепер на парковці перед гаражем стояло вже дві 36-х, які виглядали досить страшно, і роботи по ним ще було не початий край. І от одного дня я заїхав на сервіс до хлопців чисто випити кави, побачив, як Макс моніторить авторія. На авторія я зустрів BMW 36. Було прийнято рішення набрати і спитати. Після недовгої розмови по телефону ми прийняли рішення, що потрібно було їхати. Місяць сидіння в гаражі з БМВшниками досить сильно вплинули на мою голову. Мені почали подобатись старі ржаві відра. І продавши свою ідеальну Акуру 19-го року з невеликим пробігом, ми поїхали дивитись машину з тих часів, коли мої батьки ще ходили в школу, а Кучма став президентом. І ось ми приїхали в славне місто Кам'янець-Подільський. Потикавши на підйомнику викруткою трішки гниле дно, ми зрозуміли, що даний екземпляр нам повністю підходить. І купили.
У мене BMW машина.
БНДВ.
Насправді дуже змішані зараз відчуття. Дуже давно хотів таку машину.
Але якось так це все швидко відбулося, що навіть і не зрозумів. Машина не без косяків, 95-й рік. Є рижики, є трошки вже чуть-чуть починає гнити понизу, є сколи. Але, ну, рік. І я просто розумію, що зараз, напевно, це одні з останніх періодів, що цю машину можна знайти ще хоч в якомусь більш-менш живому стані, тому що скоро їх взагалі не буде. Трохи якийсь ролик піщить. Але, коротше, це все по чуть-чуть до ума доведеться. Так що я довольний.
Вона того стоїть.
Правда?
Так. Цей будинок їде, я думаю, треба його купляти.
Да, разом з цим домом.
Так, тут М52B20. Це означає рядна шестірка об'ємом 2 літра. Динаміка мене абсолютно не вразила, але на лиці всю дорогу до Рівного була посмішка. Звук шестірки був чудовий, а кондиціонер ще працював. Приїхали ми на гараж, і вже три ядерних ракети періоду роззброєння України стояли разом. Зараз це, до речі, називають класикою.
Що?
Ну, зразу треба різати.
Різать зразу.
Нема що думати.
Щоб було отак.
Да, що було, так.
Вітер, звісно, дує.
Потім зразу заходиш в бокс і там вже порізано стоїть.
Ой, не покажеш. Та можна і не красить, диви.
Ні. Та ні, треба.
Так як має бути.
Воно сильно виділяється, якщо я не красив.
Вже не гнила.
Вже не гнила.
Без шпакльовки.
Без. Кстати, та сторона була не шпакльована.
Не шпакльована? Тільки ця.
Ну там мінімум чуть-чуть. Не такий піздець, як тут. Кастом. Але це таке макет примірочний. Ну, дітішки появилися.
О!
Що ти той контент знімаєш, знімаєш? Треба вже якісь ключі, щоб вже їздили, тільки варять, ріжуть, бля, я ніхрена не їздить. Блін, резина не ту сторону крутиться. Ой, мотора нема.
Ого!
Бля.
Мотора спіздили.
По приїзду вирішили обслужити машину, замінити масла, фільтра, свічки. Але прикольно міняється, чуєш?
Ну, в польових умовах собі клас, клас, поміняв.
Ну, клас-клас, поміняв.
Все, нема що міняти. Охуєть. Охуєть, блядь.
А, прикольно, круїз підключи.
Даже вставлених копійок нема, прикинь.
О, копійка, ну.
Релюшка випала тільки. Ну, ти знаєш, вроді би ніхуя.
Нема?
Оцей центральний болт, що мені надо, я зараз його викручу быстренько, поки тебе. Да. Сильно захочеш, поміняємо прокладку поддона колись. Ну, о, в тебе вже бачиш, М3 салімблоки стоять зі зміщені. Якщо в тебе була б стокова подвеска, оцей салімблок по центру був би.
Думали, що арки шпакльовані, бо ми її прибором не били, коли купляли. Ні, тут нема шпаклі. Це жива арка, правда?
Угу.
А тут може бути. Нема. Нема шпакльовки на дверці. Ця арочка шпакльована. Трошки. Капот. Диви.
Переварювати можуть по-різному, або з прийомом, або без. Якщо без прийому, то тут шов під накладку.
Метал. Метал.
Риженька. Була би хуйова, якби була біла, була б хуйова, а це якраз заєбісь кирпичний. Бо вже їм пізда. Це навпаки заєбісь, що є хон. Такі маленькі полоски є, це похуй. Вообще все заєбісь, Вадим. Диви, життя вдалось. Дивись. Хон, блядь, як свіженький.
Ну, може, його робили недавно.
Може, в натурі робився?
Підкинули нові кнопки, поворотники, замінили ремінь і ролики. Викинули старий радіатор кондиціонера, помили основний, зняли роздовбану кулісу та поїхали на гараж Макса, де лежала купа різних запчастин, які нам були потрібні.
А це те, що тобі треба.
О.
Нулевік є хуйовий. Поломаний. О, лося можемо тобі взяти. Поки тут.
Це тут розборка в тебе, чуєш?
А?
Це тут розборка.
А, розборка, блядь.
А що це ще за полося?
Це ще один комплект. Просто не пам'ятаю, чи є різниця ліво-право, то щось перевірю.
Скільки в тебе? В тебе там ще якісь вон полося.
О, то 46-й тісень.
Ой-ой-ой-ой. Це Хела оригіналь.
Що робимо? Хела, блядь, заклеєна в пленку жорстко. Можемо взяти з собою на подкидку.
HM. H&M.
H&M Motorsport. До 300.
Ну, до 300 розмітка.
300. По секрету тобі скажу.
Бумажка приклеєна.
Да, але Шпортик сильно гордився цією приборкою і розказував, що це, блядь, приборка 500 баксів. Але він до сих пір сам вірить в цю легенду. Я якщо йому продам машину, потім розкажу.
Після цього забрали новий радіатор,
Ахуєть. Тупо нові.
встановили, заправили фріон і нарешті кондиціонер запрацював.
Know me, so I switch spots. Never running.
Також замовили ремкомплект склопідйомника і підкинули нові полуося, так як старі мали великий люфт.
Fuck me, 'cause you know I get guac. I hit the jackpot. You a mascot. I want big rocks on my wrist.
Дивись, на камеру не виходить, тільки ти її нахуй виключаєш, все виходить.
I know why they ain't know me, so I switch plot.
І вже добравшись до редуктора, прийняли рішення його заварити. Яка це пара, Максим?
345.
Ice on my wrist, diamonds move like. Never switching position, that's what money be in my bag.
Чим це ти, Вадим, займаєшся? Це називається «Не мала баба клопоту, купила поросят». Карти всі в цих машинах, які до цього часу. Герметик, тут клей. Ну, в принципі, це ще вони в поганому стані, і хтось намагався ще їх спасти. Зараз тут теж підклеїмо. Буде нормально. День постояв?
Та ні, там же йому, походу, пізда трошки приходила.
Да?
А?
То ми зараз спасемо ситуацію, да?
Да.
You a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they ain't know me, so I switch plot. Never running out of fuel, so fuck a pit stop.
Hold up, weed in the whip got rolled up. 32 G's in the Ziploc. Hold up, now I'm talking shit. Zombie walk to the whip, every night get lit. Me and Uno for the hit.
О, чи назис, диви, Вадим.
Ay. They ain't know that I was struggling, it really Say, tell I made him a believer, but I don't like to pray. I hit the floor and got some muscle, you can't see through this glaze. I was married to the block and noticed I got it bad. They ain't listen when I told them, so I covered up.
Я був дуже щасливий, що двохлітровий пакет сока зміг поїхати боком. Але, признатися чесно, 18 колеса на 225 резині трішки забагато для цього мотору. Тому в перспективі я перейду на більш легкі 17 диски з шириною покришки десь 215. А зараз перенесемося в гараж і подивимося, що за весь цей час Андрюха зробив своєю сірою 36-ю.
With your mind. When I think about the past, I just sit back and lay, take a peek, cause it be gone in the flash, it's going fast. I'm talking doing the dash, you wanna crash, buckle up, cause I ain't stopping, I gas.
Ні, бля, вона мішає. Так, кстати, ти її зараз стерти можеш.
Чого?
Бо вона цим кантом може опиратися, лише щось.
А попробуй чи втирай ще. А, наверное, втирай.
Та по-любому буде опиратися.
Ну давай, похуй тоді, без закладки. Це самі класні ричаги, які можуть бути на 36-му. Просто. Воно буде все так все гарно стоять, це десь там, а це десь тут, коротше. Ну, я не знаю, я не розбираюсь.
А це все, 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 все викидається.
Да, ну як, оце повністю вона остається заводська, і цей рычаг заводський остається, да.
Ну як? І ця речах остається.
А ці два, це ось цей рычаг міняється і ще прямий рычаг. О, обережно.
О!
І оцей рычаг, бачиш, ну прямо лежить.
Ага.
Це теж, це два рычаги. Це хлопці в Сумах займаються, роблять рычаги, Iron Box. Їм дуже респект, того, що вони зробили по буріку, все класненько. От, що, зараз по колхозам заварюємо редуктор, блокировку на нинішній день дуже дорого, <laughs> але ми потім придбаємо її, це нічого страшного. От, таке. Будемо ставити койли і вже настраивати трошки подвіску, надіюсь, там в понеділок, який вже буде покрасені елементи, і будемо щось робити. Ну, взагалі ще було банку класно поміняти, але поки не до того.
Так, редуктор вже заварений. А ну подергай колесо, чи зайнятий креп.
Вона на передачу.
Ну, йо. І що воно десь?
Сходження можна виставити. Ну, якщо без них вони не ставлять. Бачиш, я затягую салімблок отак, скажеш, що долбойоб.
Ось ми.
<laughs> Ставимо.
Максимом. Ставимо домики.
<laughs> Домики.
Баби сходження робилося.
Андрюшка, друг.
Хоч я тут не народився, я люблю тебе, я Квітне місто бідності палаців, місто лебедів бурштину. Тут провів я свою юність, серце б'ється без зупину, коли згадую про місто, згадую про Рівне.
Минув місяць, і Макс все-таки доскладав мотор і навіть запихнув його під капот. Але попереду ще було багато роботи для того, щоб його просто завести.
Ну таке тут, звісно, міліметражі. Цю хуйню треба буде зрізати. І стакана треба буде отут.
Подстукать.
Угу. І бачка придеться викинути. На омивайку.
Умивателя?
От я колись ставив на цю рампу форсунки з М54. І вони по висоті не підходили, прийшлось переварювати ці кріплення. А тут матеріал, типа медь вперемешку з сталлю. І воно дуже хуйово вариться. Даже точки не ставились. І, коротше, я так подумав, блядь, раз мотор собирається нормально, то треба купити нову рампу. Все. Ну, зато, ну, є різниця.
Заебись. Там Калуш виступає.
Наступив новий день, і Макс приперся з якимось погнутими ричагами, які він дістав на мусорці.
Да, були з свалки рычаги поломані. І тепер вони будуть стояти 36-й, якщо їх зробити. І буде 36 на Вайсфабі. Типа, звідки вони взялись? В Києві наші сусіди. Z Motorsport вони тоді називались. Ну, коротше, вайсфабовські рычаги, які ламали, викидали на мусорку. І ми вчасно підсуетились, їх просто забрали звідти.
А скільки нові стоїть?
1500 євро.
А в чому у них косяк? Покажи косяки.
Ну, вон, поломані. Отут палець поломаний, його треба буде приварити. Шарових нема підшипників. І одну сошку ще треба буде зробити. І все, і буде Wisefab.
А можеш газануть?
Газануть?
Да.
Сильно?
Да. <laughs> Ой, бабах!
Да, в першій частині, де зарізалась перший раз задня арка, все прийшлось перероблювати, бо цього виявилось мало. То прийшлось, ну зараз вже під накладкою не видно, зарізати набагато вище десь. От так.
Типа чуть стекло задів.
Да, <laughs> чи стекло задів. Да, зарізав вище і тепер машину можна нижче опускати.
Тепер лючок бензобака не відкривається.
Да, є нюанс, що лючок бензобака теж порізав. Попередні диски, які стояли на цій машині, були продані. 18, 32 стиль. Продані задорого. І в мене з'явився бюджет на турбіну.
О.
І на сеп. І на ці колеса покрасить. Все. З балончиком.
Балончика.
Після порошка. <laughs> Там, де красив диски, лучше нікому не розказувати. Так, изначально ці диски були відпіскоструєні, викатані, покрашені в порошок, але колір, який вони покрасились, був дуже хуйовий.
Типа детська неожиданность.
<laughs> Детская неожиданность, цвет детской неожиданности.
Детська неожиданность.
Сука, отвечаю.
Рівненська покраска диск.
Рівненська бронза, блядь. І було прийнято рішення просто їх піддуть балончиком золотим за 100 гривень.
Подивитися, підібрати колір, чи все чотенько собі, потім можна гарненько буде покрасити.
І все, і заєбісь. Турбінка приїхала з Китаю і вже навіть примірили.
Крутиться.
Крутиться вже добре.
Ну. Типа, кришечки є. Канали на масло закриті салфеточками, типу.
Ну, вже видно ряд нюансів, які треба буде переробити з цією турбіною.
Треба буде тут вирізати, типу, дирочку невеличку таку.
Дирочку. Мотор поставили. Уху! Без коробки, без стартера, без підключеного охолодження. І сьогодні будемо цим займатися. Я надіюсь.
Вночі. Нічна зміна працює.
Вночі, да.
Сервіс 35-30.
З суботи на неділю.
В суботу, неділю. Цілу ніч собирав 36-ту зранку в церкву.
<laughs> Разом з шпортиком.
На зібрання.
<laughs> Раму, раму.
Такого, щоб ти поняв, біцовку.
А, безуху, типа на ноги так не
Що будемо робити? Коробку вкидувати?
М?
Коробку будемо вкидувати?
Коробку будемо скидувати. Коробку, траверсу, кардан підключать. Може, навіть покрутимо сьогодні, якщо встигнемо. Вадим, не вмирай, ми ще 36 не доробили, ні одну. Ну, ще не дуже низько, але вже хуй подлізеш лапами.
А що буде, що як буде низько?
Що, далі їбаться, піднімати її з 10 цих 10 приходів, блядь. Я на камеру стісняюсь співати. <laughs> Каловий колір. Результат вражає. О, можеш Клатч Макс я попідзняти.
Яка степа?
Клатч Макс. І колектор диви який. Оце подушки мого виробництва.
Де? А, вон залізні.
Алюмінію. А он ще, типа, ці нижні стакани на койли мого виробництва. Тако чик. Да нічого не дає, просто я з Infinity стойки поставив на свій кузов. Все. Все, для чого це робилось. Але вроді гарно виглядає.
Коротше, ці речаги на мусорку і залітає Wisefab.
Да, це на мусорку і стане Wisefab гурка. Але диви, який охуєнний мотор, ні? Щоб ти поміг мені її взяти. Восьмиступка 8 HP, думаю, що поважче буде, ніж ця коробка.
Три рази більше.
Це можна і в одні руки підняти.
Які подушечки?
Старі подушечки йдуть нахуй. І будемо ставити нові власного виробництва. Якщо він зараз болтон стане, то буде охуєнно. Переходничка зробити. Буде такий грибочок. Прикольно?
І весь мусор в турбіну.
Пилізборник. Друзі, а де траверса? Да, знайшли, треба ще цей болтики знайти. Точні вимірювання. Куліса на місці, коробка на місці. Ну, типа, попробуємо. Ні, попробуємо хоча б покрутити. А запускати ще треба впуск поставити, форсунки. Я не знаю, чи там ще бензин є. Давай капот нахуй скинем, щоб він не мішав.
Що там йшло? А, блять, прискалки нахуй.
А. Чекай. Ще чесно тобі сказати. Їх нахуй не буде, блядь.
Що ти, блядь? Що ти таке робиш?
Да.
Серйозно?
Та вообще похуй.
Але живодьор.
Вообще поїбать, блядь. Треба твій акум. У мене нема свого. Ахуєть. <laughs> Перше за хуй помий скільки часу. Ахуєть. Бензиком запахло.
Угу, спалився.
Ну, крутиться.
Капець, вона бензина накачала за секунду.
А? Єбать, сука! Повна пляшка. Чого він жовтий якийсь, блядь? Ну що, можна пробувати поставити рампу, колектор і бр.
Давай.
Зараз колектор на два болта. Рампу, щоб хоч якось ті форсунки лили. І похуй.